Сонце яскраво сяє, вітерець з листям грає. У віконце вони заглядають, доброго дня вам бажають. Вітерець пустунець листям шурхотить, ніби про щось запитати він нас хоче. Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Так, молодці. А давайте скажемо, осінь яка? Золота, багряна, щедра, барвиста, дощова, різнобарвна. А листя яке? Золотисте, яскраве, осіннє, кленове, барвисте. А погода восени яка? Сонячна, тепла, дощова, похмура, прохолодна. Молодці! Пізня осінь та місяць листопад подарували нам веселі чистомовки, щоб ми з вами, дітки, вчилися вимовляти звуки. Отже, повторюйте за мною осінні чистомовки пізньої осені. Ає, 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 листя з дерев опадає. Ає, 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 листопад зимі двері відчиняє. Ати, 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 земля буде відпочивати. Ати, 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 готуються звірята зимувати. Молодці, дітки, ви добре попрацювали, промовляючи осінні чистомовки. Діти, я пропоную вам пограти в гру «Що буває восени?».
Дощ буває восени? Так. А Новий рік буває восени? Ні, Новий рік ми зустрічаємо взимку. А листочки змінюють колір? Так. А дерева квітнуть восени? Ні, дерева квітнуть навесні. Восени ми одягаємо панамку? Ні, панамку ми одягаємо влітку. А коли часто йдуть дощі і ми ховаємося від дощу під парасолькою? Звісно, восени. А чи збираємо ми восени гриби? Так. А калина достигає восени? Так. А підсніжники восени квітнуть? Ні. Молодці. Осінь – це казкова пора, яка вчить нас помічати красу, бути уважними та дбайливими. Гарної осінньої погоди вам, любі діти! До нових зустрічей!